Що можна їсти, що можна приймати під час детоксу, а що не бажано. Ну, перше, що хочу сказати, це при харчуванні правило здорової тарілки. Да? Я думаю, багато знаю, але нагадаю. Отак, що якби отак тарілку, бачите в мене, да? Якщо ми умовно ділимо пополам, то половина цієї тарілки це мають бути овочі. Овочі, сюди ж зелень і сюди ж ягоди. А другу половину тарілки, як то розділили, да, другу ми ділимо ще раз пополам, і у нас дві четвертинки, верхня і нижня. Туди до овочів зелень ще відноситься. Так, четвертинка одна – це білкові продукти, тобто це м'ясо, риба, це яйця, це молочні продукти. І четвертинка та, що знизу, то це цельнозернові продукти, тобто хліб цельнозерновий, висівковий, це каші, бобові, от сюди також відносяться. Так, тепер, яка ще має бути їжа? Значить, да, їсти краще 3 рази в день, але хто має гастрит або язву чи підвищену кислотність і зараз загострення, то тоді такі люди часто погано переносять такі вже проміжки, да? Тоді потрібно робити перекуси. Далі, на період детоксу, ну і в принципі теж якби це завжди добре, бажано мати перерву між вечерею і сніданком не менше, ніж 13 годин. Тепер, їжа має бути яка? І харчування, да? Збалансоване, різноманітне, яке буде направлене на що? Щоб воно живило мікрофлору кишечника, тобто це мають бути серед, крім свіжих овочів, бажано квашені овочі, ну, багато клітковини за счет овочів і зелені, і ягод. Далі, ця їжа має бути зменшувати запалення, бажано, щоб таке було. Це та їжа, що містить омегу-3, це ягоди, це какао, це кава, це зелений чай, оливкова олія, горіхи, насіння льону, ну, та сама зелень. Тепер, дуже важливо, так як там, пам'ятаєте, казала, да, що зменшує фазу другу детоксу, що мішає, це недостатня кількість білка. Тобто треба дивитися, щоб була суточна норма білка 1 грам на кілограм ваги, і дуже важливо собі прораховувати, да, щоб ви в день з'їдали. Ну, зараз деякі люди тримають піст, тому треба звернути увагу, да, звідки ви получаєте білок. В принципі, в інтернеті можна знайти по різним продуктам. Ви знаєте, що ви снідаєте, обідаєте, вечеряєте, повинні подивитися, скільки грам там є білка, щоб ви хоча б приблизно собі могли порахувати. Да? Ну, якщо людина 60 кг, значить 60 грам білка. Ну, наприклад, 2 яйця – це 12 грам. Хто відчуває, що він не добирає білок, да? То у нас є білкові коктейлі. Ну, в Україні зараз, на жаль, немає, але можна заказати з Польщі, це зараз не є проблема, є в тому числі веганський коктейль у нас Smart Meal. Чудовий продукт. Можна амінокислоти брати.
Так, по білку зрозуміло. Далі, основним джерелом жирів зараз, ну, під час детоксу, має бути жирна морська риба та нерафінована олія, ну, олівкову краще брати, да, льняну олію, там ще є корисні олії. Далі що? Якщо от я казала, що овочі у нас половина тарілки, овочі і зелень, да, і вони мають бути на цій тарілці, оця тарілка, то що я сказала, це ж не на день, а це на три рази. Три рази їсте, і отака от має бути структура, так як я сказала. Але якщо це говорити про три рази, то на сніданок і на обід це свіжі овочі. От, а на вечір краще брати тушковані, запечені. Чому? Тому що у нас вночі і вечором вже починає знижуватися ферментна активність, і вони будуть просто свіжі овочі, будуть гірше перетравлюватись. Да? Потрібно давати вночі, щоб організм відпочив. Тому краще так ці овочі розподіляти. Ну, а в кого хто, якщо хтось зайшов до нас з проблемами шлунково-кишкового тракту, можете порадитись з людиною, яка вас запросила, як вам краще ці овочі розподілити. Да? Ну, можна, якщо, я ж кажу, погано переносити, поки не привели в порядок шлунково-кишковий тракт, можна тушені овочі якби і 3 рази в день. Ну, але потрібно і включати. Так. Ну, да, фруктів. Фруктів 2 порції на день краще. От, і мають бути горіхи, насіння. Від чого потрібно відмовитись під час програми, да, чого уникати? Ну, зрозуміло, це алкоголь, це оброблені продукти. Варто обмежити споживання червоного м'яса, краще його зараз виключити, краще, щоб це було біле м'ясо. Ну, тому я там казала, що те м'ясо навантажує, що там зроблено на вугіллі, ну, це звісно, да, тобто воно має бути навіть біле, не жарене, не на грілі, а воно має бути тушене або запечене. От, ну, тих продуктів, там, де багато насичених тваринних жирів, ну і, звісно, трансжирів. А трансжири – це що? Це цукерки, це вся випічка магазинна, да? Це ті цукерки, особливо там, де помадка, це шоколад, там, де малий процент, да? Тому що якщо шоколад – це корисний продукт, да, там багато поліфенолів, але шоколад має бути від, ну, вище, ніж 80%. Ну і шоколад має бути без начинки, тому що начинки, ці всі помадки в цукерках і в шоколаді, це все, на жаль, трансжир. От. Ну і, звісно, всякі там чіпси, рафінована їжа, ну, собственно, все. Оце в основному, що потрібно забрати.